Державна podatkova служба як один із регуляторів бізнес-клімату має зробити вагомий внесок у розвиток економіки. Ми повинні турботою та увагою переконати інвесторів, що Україна – це надійна гавань, у якій можна врятуватися від катаклізмів світової економіки, наголошує начальник Коломийської податкової інспекції Світлана Лубоцька.
Маємо зарекомендувати себе країною із сприятливими можливостями для ведення бізнесу та придатною для залучення інвестицій. Це перш за все рівні конкурентні умови, прозорі правила гри та підняття престижу податкової служби. Не стоїть осторонь від головних завдань і наш колектив Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції. Нам вдається стабільно виконувати і перевиконувати планові завдання по наповненню бюджетів усіх рівнів.
Завдяки ефективній співпраці з органами влади, з керівниками району і міста Михайлом Негричем, Богданом Болюком, Ігорем Слюзерем, правоохоронними, фінансовими органами і платниками податків, які сумлінно виконують свій конституційний обов'язок, колективу податківців вдається досягнути найважливішого – забезпечувати високий рівень добровільної та своєчасної сплати податків. Представники влади теж відзначають високий рівень роботи наших податківців.
Маєте гарного керівника, який працює вже тривалий період часу керівником об'єднаної податкової служби Коломий, міста Коломиї Коломийського району. Світлана Олексіївна – професіонал своєї справи, заступник перший професіонал своєї справи, яких я знаю, з якими я працював, керівники відділів, начальники управлінь, podatkova міліція відповідають своїй службі. Непроста служба, служба складна, а особливо зараз, коли у майбутньому ви повинні перейти як сервісна служба.
Тяжка у вас робота, ми минулий рік тут зустрічались, я вам бажав, щоб платники податків були психічно врівноважені, щоб податки були достатні. Якщо на відміну минулого року нам був бюджет легкий у виконанні, я маю на увазі Мінфіновський, то цей рік він просто неможливий до виконання, але добре, що ми всі врівноважуємо це знання і хочемо все-таки здобути перемогу і його виконати. Я знаю, що для цього ви робите все.
Коломийська podatkova має майбутнє. Ви ж не можете інакше бути як партнерами. Я думаю, що приходить підприємці і завжди себе чує комфортно, уютно у податковій інспекції. Тому, перш за все, з нагоди вашого професійного свята, як кожне свято, любе професійне, воно дійсно є визначне для вас. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя. Не забувайте, що ви молоді, кохання.
З початку звітного року до бюджетів усіх рівнів на Коломийщині є позитивна динаміка податкових надходжень. Забезпечено більше вісімдесят сім мільйонів гривень. До місцевих бюджетів регіону надійшло понад шістдесят один мільйон гривень.
Це результат покращення адміністрування податків, зменшення податкового тиску, поліпшення якості обслуговування платників, вважає Світлана Лубоцька. Податківці висловлюють подяку сумлінним платникам податків Коломийщини, що забезпечують наповнення бюджетів усіх рівнів, вчасно сплачують податки й збори, чим сприяють стабілізації економіки. Підтвердженням цьому є нещодавнє нагородження переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків дві тисячі одинадцять», який вдруге проводився в державі. Приємно, що на Коломийщині відзначено чотирьох платників податків на регіональному рівні.
Семетюк Іван Дмитрович, товариство з обмеженою відповідальністю «Агромікс», Орос Шандор Іванович, страхове товариство з обмеженою з додатковою відповідальністю «Захід Резерв», керівник Матіяш Валерій Миколайович, державне підприємство Коломийське лісове господарство Равлюк Іван Петрович, приватне акціонерне товариство «Дядьківці», керівник Остяк Роман Адамович, Коломийське міжрайонне бюро технічної інвентаризації, керівник Чорний Валерій Михайлович, приватне підприємство Степана Мельничука, керівник Червінський Мирослав Васильович, приватні підприємці Колодніцький Богдан Богданович та Жибак Любомир Ярославович. Підтвердженням цьому є нещодавне нагородження переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків дві тисячі одинадцятий рік».
До слова, варто сказати, що за результатами кампанії декларування у нас є три декларанти-мільйонери. Це свідчить про високу податкову культуру краян. Коломийщина по праву може пишатися своїми платниками податків, наголошує Світлана Лубоцька.